Всім доброго дня. Є ось така болгарка, перестала працювати. Ну як, набирати оберти. І ще. Я її розібрав, але не знімав. Того, що з такими болгарками, древніми китайськими, є проблема. На них нема запчастини. Але ось запчастина знайшлась, як це не дивно. Тисячу гривень. сто вісімдесяту болгарку не купиш за такі гроші. І ось набором таким знімаю підшипничок. Знімаю підшипничок зі старої, переставляю на нову і будемо збирати. Подивимося, що з цього вийде. Ось таке невеличке порівняння старої болгарки. Залитий. І ось якраз видно полоска, де сталося коротке. Залита епоксидкою. Тут не залите. Тут прямі лопасті. Тут закру-, закручені і трошки ширші. Ну і я, звісно, не експерт, але я думаю, оце на оригінальний калене, а це звичайне. Ну, побачимо. Так. Що то, що то Китай, но... А ні, теж видно оці от для балансування. Ну, вже будемо бачити, як воно буде працювати. Так що ось підшипничок я зняв оцією штукою. Ось він. Знявши оце от, я не знаю, що це. Пилозахист якийсь. І будемо збирати назад. Так, підшипничок поставили і все. Тепер будемо монтувати це все з поворотом. Тут смазка є. Це все хороше. Спочатку треба надіти якір. Щоб надіти якір, треба. Не хочу відкручувати щотки. Просто зараз пружинку. За... Оце, там та пружинка заблокувалася, це щось не хоче.
Ось, ось. Зіскакує. Ну, придеться відкрутити. Так не пропихнеш щітку. Пропихнеш, но цей зло, якорь пропихнеш, але зламаєш щітку. Для чого нам це ламати? Так, це багато розбирати. Тут не все так просто. Так що треба таки заблокувати. Заблоку-, заблокуємо викруткою. Та й все. І акуратно будемо вставляти. Так, ось. Постійно я забуваю ось цю штуку. Кожух. Це не тільки на болгарках, а що треба знати, якою стороною його вставити. О. Щіточка трошки впирається. Цей поправили, і тепер треба вставити підшипник в гніздо. Я цього не хотів, звісно. Але треба буде зараз витягувати гумку і її спочатку надіти. Хочеться все зробити з мінімальними зусиллями, але не виходить. Ось це, цей демпфер, якби, щоб гасити вібрації.
І зазвичай він трохи розбитий, і підшипник входить в нього без проблем. Але тут трошки не той випадок. О! А тепер стало так, як положено. Тепер можна. Щітка, як видно, ось. Майже не зайшла, майже не зношені щітки. Тут трошки більше. Але все одно, це, це майже нічого. Ну і тепер збираємо. Збира, збирати тут немає ніяких проблем. Ось тільки цю накрутити на місце гаєчку. Я надію, шпонки нема на валу. Зараз глянемо. Ні, на старі, на старі нема, значить на нові теж, теж нема. Ну і все. Ну і все. Будемо скручувати докупи. Тут вже нічого такого нема. Закрутити гаєчку, все скрутити і цей. Ну і показати вже готовий результат. Здавалося, що б могло піти не так. Поміняй один якорь на другий, та й все, і буде тобі щастя. Але крильчатка, ось цей, ось ця канавка менше ось цього, ось цього виступу на редукторі. І воно не входить. Не заходить і не закривається сам редуктор. Добре, що є сйомничок. Зі старого зняв крильчатку, напресував на новий, і тепер все без питань закривається. Ось редуктор. Оп, все. Нема ніякої щілини, ні нічого. І все. Ну, правда, треба шестерню надіти. Ну все, тепер, я надіюсь, остаточно збираємо і випробовуємо. Добавимо трошки юковської змазочки свіжої в редуктор. Не помішає. Ну і перебарщуватимось не варто.
Все одно тут на шестернях нічого не затримується, воно так тільки коли нагрівається, смазка легенько стікає і змащує щось. От. Шестерня по виду суха. Треба глянути, як її, якою стороною зібрати. Не пам'ятаю, чи я робив мітку, чи ні. Ну, добре зажав шурик. Трошки докрутить і, і все. Ну і тепер ось ця свічка заважала. Ну, свічка. Щітка заважала, треба її поставити на місце. Ну і будемо перевіряти.
Все чудово робить, як видно. Так що можна сказати, тисячу гривень. І, і болгарка готова. Чіпляємо кожух і все. Ось така робота. Зазвичай, що могло би бути простіше, поміняти просто два якоря. Да? Виявляється, без спеціального зйомника нікуди. Тому що колись я збивав ці крильчатки молотком, і це не то, зовсім не то. Вони розколюються. Ось так. Всім гарного дня.